Привіт! Сьогодні ми готуємо томлені яловичі щоки. Беремо зачищені від плівки яловичі щоки та ріжемо їх великими шматками. Нарізане м'ясо перекидаємо в гастроємність. Далі запалюємо вогонь, розігріваємо каструлю, додаємо соняшникову олію та кидаємо туди наше м'ясо. Добре розрівнюємо наше м'ясо і поки воно смажиться, беремо цибулю та чистимо її. Відрізаємо хвостик та ріжемо на четверо. Дістаємо гастроємність та перекидаємо туди нашу цибулю та відставляємо в сторону. Коли наше м'ясо вже добре підрум'янилось з однієї сторони, перевертаємо його на іншу. І поки наше м'ясо смажиться з іншої сторони, беремо моркву та чистимо її. Відрізаємо краєчок та ріжемо великими шматками. Нарізану моркву перекидаємо в гастроємність. Далі запалюємо вогонь та ставимо розігріватися сковороду. Після чого беремо наші овочі та висипаємо їх. Далі запалюємо пальник та обпалюємо наші овочі. Після чого вони наситяться ароматом димку. Наші овочі готові. Вимикаємо та повертаємося до м'яса. Відкриваємо червоне вино та додаємо до м'яса. Добре його випарюємо, солимо та добре перчимо. Після чого у кастрюлю кидаємо наші овочі. Розрівнюємо все добре та додаємо стебла селери, яка дасть просто неймовірний смак нашій страві. Далі додаємо воду так, щоб усе повністю покрити.
І поки нагрівається вода, вмикаємо духовку функція верх-низ, температура двісті градусів. Після того, як закипіла вода, накриваємо кришкою та відправляємо у духовку томитися на дві години. Для вас час, як завжди, пройшов непомітно. І після двох годин томлення відкриваємо духовку та дістаємо нашу каструлю. Знімаємо кришку і бачимо скарб. Наші яловичі щоки готові. А далі готуємо презентацію. Беремо кулінарне кільце та викладаємо туди попередньо приготовлену картоплю. Усе добре розрівнюємо, після чого забираємо кільце. На картоплю зверху викладаємо яловичі щоки, збоку ставимо моркву, злегка поливаємо підливкою, ставимо цибулю і знову поливаємо підливкою. Томлені яловичі щоки готові. А ви тим часом підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та залиште коментар. А я пішов за своєю великою ложкою.